Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про те, як купити страховий стаж. Це можна зробити двома способами: або одразу певний період, який необхідний, або поступово сплачуючи щомісячні внески. Зараз про це розповім, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній та соціально-політичній сферах. В уряді повідомили, кому може бути цікава пропозиція купити страховий стаж. Це люди, які офіційно не працевлаштовані, або ті, хто проживає зараз за кордоном, але планує в майбутньому отримувати пенсію в Україні. Також це особи, які хочуть збільшити, які працевлаштовані офіційно, роботодавець за них сплачує єдиний соціальний внесок, але вони хочуть збільшити розмір своєї майбутньої пенсійної виплати. Вони також можуть докупити собі страховий стаж. А також це особи, які мають виходити на пенсію, можливо, вже за віком вони досягли цього пенсійного віку, але їм не вистачає цього періоду страхового стажу, і вони хочуть його докупити. Тож, як це можна зробити? Перший спосіб – це поступове накопичення страхового стажу. Тобто людина має сплачувати щомісячно єдиний соціальний внесок. І, як відомо, з 1 квітня він зріс до 1760 гривень. Це пов'язано з тим, що з 1 квітня в Україні мінімальна заробітна плата зросла до 8 тисяч гривень. І, як відомо, єдиний соціальний внесок становить 22% від мінімальної заробітної плати. Тобто, як я вже сказала, 1760 гривень. Якщо українець щомісячно сплачує цю суму, значить він у майбутньому, так як він сплачує мінімальний ЄСВ, у майбутньому при досягненні 60-річного віку він отримає мінімальну пенсію. Звісно ж, якщо дозволить страховий стаж і ці внески будуть враховані. Таким чином, можна зробити для себе таку мінімальну гарантійну, оформити для себе таку мінімальну гарантійну виплату від держави. У Кабміні наголосили, що сплачувати єдиний соціальний внесок можна як за себе безпосередньо, так і, наприклад, за свого родича. Наприклад, це може бути батько, мати, навіть за дитину можна сплачувати, це дозволено законодавством. Взагалі в Україні єдиний соціальний внесок можуть робити до податкової особи з 16-річного віку. Можна це зробити як заключивши договір фізично у відділенні податкової, або це можна зробити у дистанційному режимі. Розглянемо перший спосіб. Якщо ми говоримо про заключення договору з податковою службою, потрібно надати у податкову, у відділення копії наступних документів. Це має бути копія трудової книжки, копія паспорту, копія податкового номеру, тобто ідентифікаційного коду. Також має бути копія форма ОК5. Це мається на увазі документ, який формується або в пенсійному фонді, або можна це зробити на платформі, державній платформі Дія. Це досить просто, якщо у вас є електронний підпис, потрібно скачати застосунок Дія і в ньому сформувати довідку ОК5. Це документ, в якому наведені сплата єдиного соціального внеску і ваша офіційна заробітна плата, з якої вони були здійснені. Також потрібно буде написати заяву на заключення договору з податковою службою і у майбутньому щомісячно робити внески мінімально від 1760 гривень, і таким чином можна буде накопичувати собі страховий стаж. Якщо ми говоримо про дистанційний спосіб укладання договору на участь у добровільній системі пенсійного страхування, то потрібно зайти на портал електронних послуг пенсійного фонду, використавши або це кваліфікований електронний підпис, або систему GovID, або Дію підпис. Взагалі, Дія підпис, я скажу одразу, це найпростіший спосіб. Я зараз дам посилання на попереднє відео, де я детально показувала, як сформувати Дія підпис, і це дійсно можна просто зробити буквально кілька хвилин, якщо у вас, звичайно, є або внутрішній біометричний паспорт, або закордонний, тобто або водійські права. Вам потрібно мати біометричний документ, який засвідчує вашу особу. Тоді ви заходите у додаток Дія, обираєте Дія підпис і формуєте буквально його за кілька хвилин, показуючи своє обличчя в камеру. Зараз посилання є, як цю процедуру пройти. Коли ви зайшли до особистого кабінету на сайті Пенсійного фонду, використавши свій електронний підпис кваліфікований або через систему GovID, як я сказала, або через Дію підпис, вам потрібно обрати розділ «Комунікація з пенсійним фондом», обрати вкладку «Договір на добровільну участь», внести свої персональні дані і особи, навіть не свої, якщо це не свої, якщо це людина, на яку ви хочете робити внески, то потрібно її дані, І контактні, і прізвище, ім'я по батькові вказуєте, і потім даєте згоду на обробку даних, підписуєте цей договір своїм підписом електронним і обираєте просто спосіб, яким будете робити внески на користь, на свій рахунок, для того, щоб у майбутньому накопичити стаж і, відповідно, отримувати пенсію. Але найцікавіше не це. Найцікавіше про та сума, яка буде сплачена, якщо ви хочете одразу купити певний період страхового стажу. Тобто, наприклад, якщо особі не вистачає вона вже досягла пенсійного віку і не вистачає, ну, наприклад, хай це буде 10 місяців стажу. Потрібно що? Потрібно, здавалось би, можна докупити, але місяць буде коштувати не 1760 гривень, а в два рази більше. Тобто сума становитиме 3520 гривень за кожен місяць. І якщо ви хочете купити, наприклад, 10 місяців, то множте 3520 гривень на 10 і отримуєте 35 200 гривень. Ось таку суму вам треба буде сплатити за 10 місяців. Відповідно, якщо період недостатній ці місяці стажу більший, так? Наприклад, це буде рік чи два, то сума там виходить досить кругленька і мало хто може одразу сплатити таку велику вартість. Тому, звичайно, більш, скажімо так, доступнішим і більш поширеним є докупівля стажу щомісячно, тобто по 1760 гривень. В такому разі, якщо сплачувати помісячно, то у майбутньому ви отримаєте при досягненні пенсійного віку, отримаєте мінімальну пенсію. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!